Мир вам, дорога Церква Ісуса Христа. Хочу зачитати місце, це Євангеліє від Івана, буде останній розділ, двадцять перший, з п'ятнадцятого вірша і нижче. Євангеліє від Івана двадцять один, п'ятнадцять. Як вони ж вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому вдруге. Він: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодий, молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже, і поведе куди не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: іди за мною. Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоні йому був, схилився і спитав: «Хто, Господи, видасть тебе?» Петро, як побачив того, говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною». Амінь. До цього місця. Чудовий е, такий маємо уривочок е, з Біблії. І, знаєте, сьогодні, е, мабуть, е, мало хто не стикався з словом е, «любов». І, можливо, кожний день, може хтось кожний день говорить своїм діткам, е, своїй дружині, своєму чоловіку, рідним, комусь близьким, каже, що любить. І знаємо е, чудово е, учня Петра. І оця історія, коли Ісус питає, чи він дійсно любить, чому все ж таки Ісус задає це питання Петру? Знаєте, раніше, раніше, як тут Ісус Христос його запитує три рази «любиш мене?», то раніше, коли ще Ісус на вечері говорив, що всі мене полишуть, то що казав Петро? Тож Петро сказав, правда? Що сказав Петро?
Я за тобою скрізь. Я за тобою, я тебе не полишу. І, знаєте, дійсно, він такий запальний. І коли були в Гефсиманському саду, то він хотів постояти за свого вчителя. Ну, думав, що, можливо, я не знаю. Вони три роки навчалися з Ісусом Христом в цьому інституті такому духовному, і все до кінця не розуміли. І коли Ісуса беруть тут воїни, Петро думав, що тут треба обороняти, отут треба за Христа постояти. І що він зробив? Що зробив Петро? Відрубав вухо. Дітки вже знають цю історію. Але дивіться, як треба поцілити рибаку, щоб відрубати вухо? То, мабуть, він не вухо хотів відрубати. Я собі думаю, що це не воїн Римської імперії, не воїн якоїсь іншої країни, який там навчався, як орудувати цим мечем, працював над цим вправно. І тут раз він чітко відрубав вухо. Як це треба махнути тим мечем, щоб чітко відрубати вухо? Я думаю, все ж таки той раб, якого звали Малх, первосвященника, він все ж таки ухильнувся. Бо коли летить на тебе меч, на, мабуть, це несе смерть. Я думаю, скоріш за все, Петро хотів постояти за Христа, тут прийшли його взяти. Давай я постою за Христа. Треба цьому рабу відтяти голову. І, скоріш за все, цей меч летів у голову, але цей, бар, цей Малх від, відхилився. І він, як би сказати, отака його любов спочатку, здається, була. Але Ісус ще, повертаючись до, до, до вечері, Він казав, що перш ніж заспіває півень, то що? Три рази відречешся від мене. І ми бачимо цю, е, і тут три рази він питає, чи ти дійсно любиш мене? А там він е, три рази відрікається від Ісуса Христа. Тут, де він казав, що він стане каменем, що він буде на проломі, що він буде йти, куди б Ісус не сказав, що б не сталося. Тут в'язниця з мечем, я за Ісусом піду. А тут, читаючи вісімнадцятий розділ, Ісуса Христа повели до Анни, з тринадцятого вірша вісімнадцять тринадцять. І повели Ісуса, його, Ісуса, перше до Анни, бо тестем доводився Каяфі, що первосвященником був того року. Це ж був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. А Симон Петро і інший учень ішли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященникові і ввійшов у двір первосвященників із Ісусом. А Петро за ворітьми стояв. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященникові, і сказав воротарці, і впровадив Петра. І питає Петра воротарка служниця, ти хіба не з учнів цього чоловіка?
Ще з одним учнем, бачимо, його ім'я не називається. Це е, такий таємний учень, який відомий і з первосвященниками, і його знає Петро, і його, мабуть, знає Ісус, так? Його тут імені не, не називається. Можливо, це був таємний той учень Никодим, який приходив до Ісуса вночі. Можливо, і так. І каже, приходить і воро, до, сюди, воротарка його знає, впускає, але тут цього знає, а цього так собі, якби Петра. А ти, каже, не був з Ісусом. І що каже Петро? Та ні, не був. Ні, не був. І раби, і служба розклали вогонь і стояли та грілися, бо був холод. А і Петро стояв із ними та грівся. А первосвященник спитався Ісуса про учнів, про науку його. І Ісус дає там відповіді. А Симон Петро теж стоїть, гріється там, і сказали до нього, чи й ти не з учнів його? Уже тут біля вогню питають, ти не з учнів його? Ні. Відповідь та, така ж. Ні. І говорить один із рабів первосвященника, родич тому, що йому Петрові вухо відтяв. Це родич того Малха, що Петро йому відтяв вухо. Він питає, а ти там не був? Цей родич теж там був, коли Ісуса Христа брали в Гефсиманському саду. Він каже, чи тебе я не бачив у саду з ним? І знову відрікся Петро і заспівав півень хвилі тієї. Хто дивився фільм «Ісус», чудово пам'ятає, як ридав, як плакав Петро. Пам'ятаєте, да? Ну так зображено у художньому фільмі. Апостол Іван тут не пише про це. Але бачимо, що після цих відречень я не знаю його, я не знаю його. Це перше випробування таке у Петра, коли постало, мабуть, на кону життя його вже. А ти знаєш його? А, якщо знаєш, давай йди теж сюди. Зараз будеш тут перед Анною, Каяфою, перед Пилатом, будеш зараз відповідати. І він, і тій воротарці, хто така воротарка, якби він сказав їй так, ну, служниця. Побоявся, сказав, ні, я не знаю. І там біля вогню, десь трошки так далеко, хоча було чути, що говорив е, Анна, що питали Ісуса, значить, було недалеко. І, в, і вдруге, і втретє тут, оцей родич цього раба Малха, питає, та ти був з Ісусом, я ж тебе, здається, там бачу. Ні, то не я. І знаєте, це е, той чоловік, який кидався у воду і, можливо, міг піти і у вогонь. Якщо Христос би сказав, то ж він пішов у воду, правда?
І він не дивився, чи там хвиля, чи не хвиля, він стрибнув у воду і пішов. Це був такий, мабуть, якийсь холерик з сангвініком, скоріш за все, бо він швидкий такий був. Я не думаю, що він був такий меланхолік чи флегматик, такий спокійний. Ну, я думаю, що він такий зразу відповідь давав, та я за тобою туди. А тут він вже за тобою нікуди не пішов. І Ісус Христос уже після того, коли ці всі події відбулися, і Петро думає, зараз Ісус мені згадає. Ну, якщо брати наше життя, брати і сестри, якщо нам людина щось, ну, недобре зробить, то ми, мабуть, вже її не будемо питати, чи ти любиш мене, чи не любиш мене. Ну так люди роблять, да? Думаю так, один раз мене предав, чи як все, вже другий раз, мабуть, не, не буду мати надію, не буду це давати йому, то він вже якийсь несерйозний, не, не буду я робити. Але тут Ісус говорить і спокійно просто його питає, чи любиш мене? І раз, і другий раз питає, і Петро відповідає, люблю, ти знаєш, що я люблю. І втретє, і написано, що вже Петро і засмутився, що втретє питає. Але, мабуть, Ісус хотів його підготувати до якогось серйозного служіння. І це дійсно ми бачимо так, тому що це було служіння, де він брав і цього учня, який про себе нічого не каже тут. Це він пише це Євангеліє, він оповідає це, але він не каже, це той учень, що там з Ісусом був, до лоня прихилився, якого любив Ісус, а про себе нічого не каже. Не показує я, я, я. Він понижує себе і розказує про всі події. Але він бере цього учня і проповідує і в храмі, і перед храмом, і на вулиці, і вже нічого не боїться. Чому? Тому що він пройшов через цей урок. Урок, який він, розкаявшись, він зміг піти далі. І зміг розповідати про Ісуса Христа. І він каже, ти знаєш, що я люблю тебе. Це та любов, яка Божа любов, яка жертвенна любов. У нас в Україні є, ну, два слова, можу сказати, люблю і кохаю, все. А тут, якщо у перекладі дивитися, то це е, агапе, Божа, жертвенна любов, та, яка віддає, та, яка готова померти. І знаєте, що апостол Петро один з найперших, який постраждав за Ісуса Христа. І він постраждав, навіть не був е, готовий, як Христос постраждав. Він сказав, переверніть мене, оце, переверніть, Христос, так, я так недостойний, переверніть мене. І вниз головою був розіп'ятий.
Але коли ми читаємо, що Ісус Христос каже у дев'ятнадцятому вірші, а оце Він зазначив, сказав, щоб зазначити, якою смертю той Бога прославить, сказавши таке, Він говорить йому, іди за мною. Бог уже, Ісус Христос уже показав, що якою смертю Він має померти, що Він е, у житті буде переживати, які випробування. І знаєте, і це Він також прийняв. Тому що інколи е, хтось може казати, за Ісусом Христом в тебе буде і то, і то, і машина, і хата, і куча грошей. Ти лише йди за Христом. Ніяких випробувань, нічого не буде, все добре, йди вперед з вірою, і все у тебе буде хорошо. Знаєте, можна навіть переживаючи переживання, можна йти і посміхаючись за Ісусом Христом. Але дивлячись уперед на нього, і не дивитись управо, вліво, як пізніше вже подивився Петро, він почав потопати. А що почав? Бо подивився вправо, подивився вліво. Уявляєте, як бігун, коли біжить, я, я теж біг в школі, десятий-одинадцятий клас, любив займатися такою легкою атлетикою. І біжу, так десь третій, п'ятий завжди. Я бачу тих, що впереді мене. Я ззаді, мені взагалі не цікаве. Головне триматися десь так, третій, п'ятий. А потім я знаю, що я піднажму і, і так десятий, одинадцятий клас я там, ну, в районі перше місце займав. Але я не дивився на то, я лише чув, що там тренер десь кричить. Ляшок, давай. Я більше нічого не бачив. Не бачу, що там хтось там плеще, там мої друзі. Та давай, Віталік, ти там. Знаєте, управо-вліво бігуни не дивляться. Вони дивляться тільки вперед. Вони дивляться на Ісуса Христа. Той, хто біжить, біжить і дивиться, той, хто впереді, на Ісуса Христа. І знаєте, тут такий цікавий, цікавий випадок, що Ісус показує, що Він незвичайною смертю помре. І каже, йди за мною. Це раз Ісус Христос каже, і пізніше ми побачимо ще раз. Але Петро обертається, і у двадцятому вірші ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус. Це Іван пише про себе. І не каже, що це Іван, який на вечері до лоні йому був, схилився і спитав, хто, Господи, видасть тебе. Петро, як побачив, то говорить Ісусові, Господи, цей же що? Бачить цього учня і каже, я помру за тебе. А він? А він як? Що з ним буде? А що його закують кайдани? А що його десь, може, десь не, ще якісь щось буде? Ну, цікаво йому стало. А що з ним? Ну, я, понятно, а що з ним? І знаєте, так дивлюся, що для мене сьогодні в житті, як я живу, То Ісус каже, ти. Він не каже, ви йдіть за мною, ви всі. Каже, ти йди за мною. Він каже мені і кожному особисто, ти, каже, ти йди за мною. Оце твоя дорога, ти йди за мною. А що ти дивишся на брата? Він собі йде своєю дорогою за Христом. А ні, ти, ти дивись, він там так поступив. Ти дивись на мене, не дивись на нього, іди дивись на мене. У Біблію заглядай, що там говориться. Знаєте, колись такі передачі дуже були е, <clears throat> цікаві для людей, щоб, знаєш, завлікти людей. І «За склом» називалась така передача. А про що вона? Людям дуже цікаво, ставлять камери, відеокамери у квартирі чи в домі і спостерігають, як сім'я живе. Як чоловік поступає, як жінка, чи діти слухняні, чи чоловік б'є жінку, чи не б'є, а що вони в холодильнику мають, а що вони їдять, а скільки вони получають. І все це, все це люди на всю країну, Ukraine дивляться цю передачу. В той час це найбільше переглядів, ну, набрала така е, передача, «За склом» називалась. І люди дивляться, їм дуже цікаво, а що, а як вони живуть? А що, а як він поступає? А діти в нього слухняні? А як він так виховує їх, що вони такі слухняні? Чи навпаки, а він б'є їх? І знаєте, це те, про що говорить наше е, людське таке. А що вони? Не то, що говорить Ісус, ти, ну ти так поступай, ти йди за мною, ти, ти дивись на мене. А що вони? А як мій брат там, а дивися, він упав, а йому, мабуть, треба щось, щось, щоб йому щось було, там, не знаю, ну за такий гріх, ну як так? А Ісус каже, ні, ти йди, для нього я інше приготував. І вже між учнями ми бачимо пізніше, що <clears throat> промовляє, двадцять другий вірш, промовляє до нього Ісус, якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. І це слово рознеслось було між братами, що той учень не вмре. А проте Ісус не сказав йому, що не вмре, а якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ісус ще раз говорить і наголошує про те, що як я, як я перед Богом. І, дорогі друзі, брати і сестри, ми бачимо для себе дуже чудові уроки. Чудовий урок, наприклад, перший – це те, що Ісус, як подумав, може, Петро, що він не згадує того, що було раніше, ще перед смертю, десь там за три дні, за, за п'ять днів тому, як Петро Сказав, я не знаю Ісуса, я тебе не знаю. Ісус того не згадує. Дорогий друже, Ісус не згадує тобі того, що ти зробив вчора, позавчора. Сьогодні Бог каже, йди за мною. Ти йди за мною. І Бог кличе, і Він не згадує вчорашні гріхи тобі. Сьогодні, каже, ти йди за мною. Я тебе люблю. Ти любиш мене? Я тебе люблю. І Ісусова любов – це Божа любов. Агапе, вона прийшла і віддала себе за мене. І за кожного із нас. Це жертвенна любов. І бачимо, що друге, те, що Ісус Христос, Він все ж таки чекає, щоб кожна людина приходила до Нього. І коли Він бачить її, дає їй служіння. Тут для апостола Петра велике служіння. Каже, паси вівці мої. Що це означає? Паси вівці мої. Ми бачимо, що е, пізніше він буде навчати церкву Божу. Післання його є, написав е, Петро. Він стовп і підвалина істини. Бачимо, що він камінь. І як він відрікся, так він і хотів і далі йти і розповідати про Ісуса Христа. І сьогодні кожному із нас ще один урок, щоб ми не дивились за кимось. Він каже, що ти бачиш у оці брата твого, що? Ну, маленьке таке щось, дуже дрібне. Е, якщо реально, то ми дуже маленьке щось дрібненьке бачимо, правда? Ну, лиш підійшов, ну дивись, щось у тебе там є. Ну, щось є, ну чекай, дай я тобі вийму. Ну, побачу, ну, ну що тут такого? Ну, інколи так і буває. Але в себе я не бачу. Мені сестра каже, слухай, тебе щось тут на курточці. Я, я не бачу, я що дивлюся сюди. Тут, думаю, дійсно, що щось на, є на курточці тут. Не дивлюсь за собою. Отак буває і в житті нашому, що ми чужі якісь е, гріхи ми можемо бачити. А свої маленькі, в якому треба каятись, я не бачу і не хочу змінюватись. І так як тут ця е, цікава історія для нас, яка є повчальна для нас. Ісус Христос перевіряє нас, і Він готує нас, щоб ми йшли за Ісусом Христом, які б перешкоди не були. Може бути в нашому житті все, може бути і добре, і недобре. Але в будь-якому випадку Він каже, ти йди за мною. Він вже пройшов це погане, випробування таке пройшов, але далі каже, ти йди за мною. Ти не дивись, що брат твій чи сестра. Вони теж йдуть за мною. У них свій шлях, а у тебе свій. Тому, е, і коли у Євангелії неодноразово, коли є повторення, значить на це увага. Він каже, по правді, по правді кажу, і знову кажу, істину, істину кажу, значить на цьому увага. І тут Ісус сам е, також наголошує, що ти йди за мною, що тобі до нього? Ти йди за мною. Для тебе інша дорога я приготував. Нехай Господь благословить, щоб ми е, по житті нашому Як ми повірили в Христа, щоб ми до кінця залишились вірні Йому. І не тільки на словах, а щоб і в наших ділах прославлявся Ісус, і щоб ми йшли за Ісусом Христом. Кожен особисто. Я йду за Христом. А разом, як церква Ісуса Христа. Хай Господь благословить нас, а йому хай прибуде слава за ці слова. Амінь.